В принципі, осінніх речей вже достатньо. Ціни підросли, залишаються з нами в цьому сезоні. Я взагалі фанат кардиганів в університетському стилі. Хочеться вже міряти тренчі. Трошки екстравагантним. Так і має бути в якісних лонгслівах. Якість жахлива. Дівчата, всім привіт! Рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Я знаходжуся на парковці торгового центру «Лавіна», а це означає, що знімаю для вас новенький шопінг-влог. Тож, якщо вам цікаво, ходімо на шопінг зі мною. Ну що, дівчат, я вже в магазині DeFacto. Хочу подивитися, що тут є цікавого нового. Бачу, що тут є багато вже осінніх речей, ще є трошки знижок, якийсь розпродаж, але є і вже речі з нового сезону. Мені сподобався цей тренч, він шкірозамінника, але мені дуже сподобався його крій. Він такий достатньо мінімалістичний і, і, в принципі, колір гарний. Хочеться вже міряти тренчі. В принципі, тканинка теж така достатньо приємна. Він, здається, цупким. Цей тренч не дуже мені подобається. Є багато в DeFacto, як завжди, спортивного одягу. Восени він завжди актуальний. Є жакети, смужка залишається з нами в цьому сезоні. Такий є варіант. Ну, будемо зараз щось приміряти. Вирішила забігти в магазин DeFacto. Давно не була тут, думаю, подивлюсь, що є цікавого з нової колекції. В принципі, осінніх речей вже достатньо. Є прикольні худі, лонгсліви мені сподобались, але от такого чогось супер класного я не знайшла. Ну, буду вам трошки показувати і розкажу, чому засмутилась, бо насправді тут дуже багато костюмів, жакетів, брючків, є жилетки трендові, які зараз просто всюди. Є навіть такі костюмні корсети, дуже теж виглядає гарно, але коли починаєш міряти, от, наприклад, як зараз я в цьому костюмі, то розумієш, що якість, ну, просто Жахлива. <laughs> Насправді, я навіть трохи засмутилася, вирішила все-таки приміряти, подивитися, як воно виглядає, але навіть от на камері бачу, що видно, що якість не дуже гарна. Насправді класний костюм, двобортний жакет, такий оверсайзний, як зараз прям супер в тренді, гарна довжина рукавчика, такий він об'ємний. І, в принципі, аби не ці брючки, жакет міг би виглядати ще достойно. Але от брючки з цього костюму, ну я не знаю, через те, що вони не відпарені, чи просто через те, що така погана тканина, виглядають вони якось дуже-дуже дешево. Тому брючки однозначно не рекомендую. Жакет можете поміряти, подивитися, але теж за таку ціну, я думаю, можна знайти жакет набагато краще. Ну, так як я вже приміряла цей образ, я вирішила вам його показати. В цілому образ класний, мені дуже подобається поєднувати костюми з достатньо простою базою, або футболкою, або лонгслівом. Це лонгслів. Зараз вам покажу його поближче, і він непоганої якості, його рекомендувати можу. Показую поближче лонгслів. Він такий базовий, мені подобається, що тут достатньо широка горловинка. Так і має бути в якісних лонгслівах і в футболках. Це розмір S, можна його брати як свій розмір. Ви бачите, S сидить достатньо вільно, не дуже оверсайз, але достатньо вільно. Можна, хто полюбляє, брати на декілька розмірів більше, і теж буде дуже стильно і гарно виглядати. Це бавовна сто відсотків, коштує він чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, зараз такі ціни, в принципі, ціни підросли, тому, ну, більш-менш якість непогана, тому можна брати. Ну, брючки покажу, як сіли. Сіли, в принципі, нормально, але, ну, от навіть пасок тут настільки якось неякісно зроблений. Кишеньки, бачите, тут прямо ж видно, що це кишеня. Я так не люблю, люблю, коли воно якось більш якісно зроблено. Тут тканина не має так розходитися, при тому, що я не скажу, що вони на мене прям сіли дуже обтягуючі. В мене тут ще вистачає місця, але, ну, якось не дуже. Але поєднання кольорів сірий з білим дуже-дуже класно виглядає. Ці брючки в тридцять четвертому розмірі тисячу гривень коштують. Ну, Як на мене, не мають вони коштувати тисячу гривень. Цей лонгслів був в розмірі S, п'ятсот гривень, бавовна сто відсотків. І цей жакет був в розмірі тридцять шість, дві тисячі гривень коштує, ну, так само не дуже він відповідає цим коштам, тому не дуже рекомендую. Наступний образ теж достатньо простий, достатньо базовий. Це джинси чорні. Ви бачите, такі вони, в принципі, по довжині на мене трошки велико, довго-довгі, але на дівчат вищих вони будуть якраз, або мені під якесь більш високе взуття, або їх можна просто, щоб не підрізати, тут трошки їх підкатати і, в принципі, можна носити і так під якесь інше взуття, не ці капці. І ось такий теж мені сподобався гарний лонгслів. Він у смужку, тут смужка коричнева. Були такі ще в чорну смужку і в зелену. Ну от в коричневу мені сподобалось більше всього. Теж гарна якість, він трошки оверсайзний. Це я взяла розмір S. В принципі, сидить гарно. І зараз цей образ доповнимо тренчем. Ось такий тренч вирішила вам показати. Це розмір S. Мені подобається те, що він вже оверсайз трошки йде. Ви бачите, тут гарний, гарна ширина рукава. Ви можете спокійно під нього вдягати худі або якусь толстовку, і ви будете себе зручно почувати, нічого не буде вас сковувати. Гарна довжина, така як треба. Всі деталі тренчу тут присутні. Мені подобається колір. Такий тут трохи навіть шоколадний відтінок у ньому є. Гарні гудзики, в принципі, виконаний він гарно в порівнянні від костюму, який ми міряли. Цей тренч мені подобається. Покажу вам його в розстібнутому варіанті. От в світлому кольорі він був, він мені в світлому не дуже сподобався. А цей темний мені подобається більше. Змінюємо взуття, і образ на осінь у нас вже готовий. Так, ці джинси були в тридцять четвертому розмірі, тисячу гривень коштують. Цей тренч коштує дві п'ятсот, розмір ікс ес був на мені. Цей лонгслів дев'ятсот гривень, склад бавовна сто відсотків, розмір S. Ще вирішила вам показати ось таке худі, воно мені дуже сподобалось. Воно було в різних кольорах. Вирішила приміряти саме таке, це розмір М. В принципі, воно йде не оверсайз, воно йде прямо розмір в розмір. Тому я взяла М, щоб було більш вільним. Якщо хочеться ще більше об'єму, можна взяти L чи ікс ель. Ну, я вирішила вже таке підібрати. Непогана якість, виглядає стильно, в стилі препі. Буде вам на осінь таким класним доповненням. Можна носити гарно як з спідничками, так і з джинсами. Підійде під все, що завгодно.
Мені подобається. І, до речі, воно вже утеплене. Я подивлюсь, що це за тканина, але ви бачите, що воно таке тепленьке. Мені вже в ньому жарко. Худі був в розмірі М, сімсот гривень коштує, і по складу шістдесят бавовна, сорок поліестер. Я вже в KOTON. Тут багато всього чорно-білого. Непоганий жилет, гарний колір, такі акцентні гудзики. Так, якщо буде мій розмір, а він є, приміряю його. Мені подобається. Є тут ще трохи розпродажу, багато всього. Ой, обожнюю ось такі светри, просто в стилі препі дуже гарно виглядає з джинсами, тут прям дуже класно застилізували. Жакет теж такий цікавий, приємна якість. Слухайте, тут вже з'явилося навіть пальто. Такий гарний колір. чотири тисячі, тридцять шостий розмір. Намагаюся подивитися склад, склад поліестер. Ну, як для поліестера чотири тисячі. Так, ну що, будемо складати образи і щось приміряти. Я вже в першому образі з магазину KOTON. Вирішила зробити його таким трошки екстравагантним. Підібрала ось такий гарний топ, навіть вкорочену сорочку в принт зебра і брючки вільного крою. Вони на мене задовгі. Це тридцять четвертий розмір, я його тут підтягнула паском, бо насправді вони з мене спадають. Вони на мене великі, але виглядають класно і мені дуже сподобалась тут дуже якісна тканина. Вони застібаються на блискавку збоку і є такий тоненький пасок. І сорочка, вона йде напівпрозора, напівпрозорі тканини з нами залишаються, я вам вже в попередніх відео про це розказувала. Мені подобається, як вона гарно виглядає. Якщо вам не комфортно в прозорій а, сорочці або в прозорому топі, то а, завжди під низ сорочки можна вдягнути просто вкорочений чорний топ, і у вас будуть прозорі тільки рукавчики. Це так само буде дуже гарно виглядати. Але взагалі мені цей образ дуже сподобався. Зрозуміло, що якесь інше взуття підібрати, і буде дуже гарно виглядати. Сорочка, розмір S, сімсот гривень коштує. Брюки тридцять четвертий розмір, тисячу гривень коштують, і це поліестер. Цей образ в мене вийшов начебто літній, але насправді його можна зробити більш теплим, одягнувши під низ жилету сорочку або лонгслів, і замість мого взуття вдягнути ковбойки чи якісь ботильйони, чи просто кросівки. І буде вже більш такий осінній варіант. Ну, я вам вирішила показати його в такому вигляді. Мені сподобалася ця жилетка. Це розмір мій, тридцять четвертий. Ви бачите, вона об'ємна. Її можна носити просто без а, нижнього слою під низ, але можна і вдягнути щось наверх. І підібрала ось такі вкорочені джинси. Дуже багато зараз в магазинах моделей таких вкорочених. Вони йдуть вільні від стегон. Виглядають непогано. Єдине, що пам'ятайте, мій зріст, дівчаткам вище, вони будуть ще коротші, ніж мені, тому зверніть на це увагу. Але теж такі достатньо непогані. Цей жилет був на мені в розмірі тридцять чотири, тисячу п'ятсот він коштує. Джинси коштують тисячу триста, розмір був двадцять п'ятий. Ну і ще один образ, він у мене вийшов вже більш такий розслаблений. Я знайшла знову ж таки класну спідничку. Вже міряла дуже схожу в цьому ж магазині в якомусь минулому влозі, але це темного кольору. Я вирішила вам її теж приміряти, показати, бо на дівчат маленького зросту єдині спіднички джинсові, які я знаходжу, які мені підходять, це в магазині KOTON. В інших магазинах вони або великі в стегнах і в талії, або задовгі. А тут вона просто мені ідеально сідає, і довжина, і на талії. Просто чудово сіла. Це тридцять четвертий розмір, найменший, який тут є. Мені подобається, мабуть, потрібно її брати. Я показую поближче цей кардиган, він мені дуже сподобався, гарний такий а, зелений колір. Я взагалі фанат кардиганів, дуже обожнюю їх поєднувати з джинсами, спідничками, навіть спортивними штанами. Мені подобається такий розслаблений вайб. До речі, якість непогана, приємна тканинка, така приємна до тіла. Мені подобаються ці такі об'ємні кишені. Гарно виглядає. Спідничка джинсова була в тридцять четвертому розмірі, тисячу триста коштує. Цей кардиган розмір М, тисяча сто гривень. І по складу це акрил сімдесят і тридцять поліестер. Що я вже в магазині WAIKIKI. Я насправді в Лавіні його не дуже люблю, бо він тут якийсь для мене незрозумілий. Чомусь, коли я буваю в інших торгових центрах, там він набагато кращий, набагато кращий вибір, набагато кращий асортимент. Тут він такі собі, але тут більше завжди великих розмірів. На мене тут знайти щось по розміру — це прям проблема. Але я знайшла трошки непоганих речей, тож вам їх зараз примірюю і покажу. Перший образ мені вже дуже подобається. Мені сподобалась така класна сорочка, у них джинсова, начебто джинсовий жакет. Вона достатньо цупкенька, іде на кнопках, зручно її застібати. І підібрала під сорочку такі шорти джинсові. Гарна довжина, гарно на мене сіли. І вони якраз ідуть колір в колір з сорочкою. Дуже гарно в мене вийшло поєднання джинсової сорочки з джинсовими шортами. В принципі, образ вийшов більш літній, але якщо тут замінити кросівки на ковбойки, то буде виглядати дуже стильно, особливо якщо ковбойки будуть високими. Це буде прям такий дуже гарний образ. Я тут взяла кросівки тільки через те, що цей образ з моїми капцями ну, взагалі не, не гарно виглядав, тому вирішила взяти вам кросівки. Але сорочку от прям рекомендую, мені вона дуже подобається. Тут трошки засвічує світло, але в неї такий класний синій, темний синій колір, помаранчеві строчки. Класно з шортами з цими виглядає просто супер. Ці шорти були на мені в двадцять четвертому розмірі, ціна чотириста сімдесят дев'ять. Сорочка була в розмірі ес, тисяча сто коштує. Ну і мій останній образ з Waikiki. Подивіться, яку суперську футболку я знайшла. Вона мені дуже подобається. Такий в неї гарний сірий колір, начебто вона така трошки витерта. Гарний крій, вона об'ємна, гарна довжина рукава і сорочки взагалі. Під неї підібрала ось такі спортивні штанці. Вони теж в такому університетському стилі. Дуже гарно поєднуються з цією футболкою. Це футболка, до речі, в розмірі S, і ви бачите, вона вже йде об'ємна. Штанці теж дуже класні, приємна тканинка. І зараз покажу, чим ще доповню цей образ. Ось такий бомбер іде в комплекті до цих штанів. Зрозуміло, що коли так total look в такому одному стилі, це здається трошки забагато, але я вирішила просто показати вам цей костюм, бо він мені насправді сподобався. Бомбер теж е, такий, як потрібний, довгий, об'ємний, об'ємний рукавчик, він на кнопках, гарне поєднання кольорів, дуже класно воно все один до одного пасує. І, в принципі, це все можна носити як разом, так і окремо. Тому цей костюмчик теж рекомендую. Але футболка взагалі прям дуже мені сподобалась, мабуть, більше всього.
Футболка була на мені в розмірі ікс ес, коштує триста дев'яносто дев'ять. Ці штанці спортивні сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, розмір ес. Бомбер був в розмірі ікс ес, коштує тисячу триста. І покажу ці кросівки. Я думаю, ви здогадуєтесь, репліка якого бренду це є. Я їх не дуже рекомендую, бо по якості вони мені не сподобались, але я вам вже їх покажу. Їх вартість тисяча сто тридцять шостий розмір на мене був якраз.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the heart.
Ну що, ось такий шопінг-влог у мене сьогодні вийшов. Сподіваюся, вам було цікаво, тож обов'язково пишіть, які образи вам сьогодні сподобались. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.